Всім привіт! Коли ми чуємо слово «Австралія», що першим спадає на думку? Ну, напевно, кенгуру, безкраї простори, так званий аутбек. Але за цим усім ховається одна з найцікавіших і, я б сказав, найпотужніших економік світу. Давайте ж розбиратися, що є її справжнім двигуном.
І ось тут починається найцікавіше. Головний парадокс австралійської економіки. З одного боку ми бачимо абсолютно сучасну передову державу. А з іншого, це ж просто світовий лідер з видобутку сировини, такий собі гігантський кар'єр. Як, ну як ці дві настільки різні ідентичності можуть уживатися в одній країні? Щоб зрозуміти це, варто глянути на історію. За дуже короткий час Австралія зробила просто неймовірний стрибок. Подумайте тільки, від аграрного, по суті, сировинного придатку Британської імперії до однієї з найрозвиненіших індустріальних країн світу. Цьому, звісно, допомогли величезні природні багатства і те, що країна розвивалася стабільно, без великих війн на своїй території.
Тож почнімо з першої частини цього парадоксу, з того самого фундаменту. А це колосальний первинний сектор. Саме гірничодобувна промисловість та сільське господарство були і залишаються головними експортними галузями країни.
І так, Австралія – це номер один. Номер один у світі за експортом залізної руди. Це ж ключовий матеріал для всієї сучасної промисловості. І саме австралійська руда, завдяки своїй якості та зручній логістиці, просто домінує на ринках Азії. Далі – боксити. Це сировина, з якої роблять алюміній. І щоб ви думали, Австралія знову на першому місці у світі. Дуже розумно, що підприємства з виробництва глинозему, це такий проміжний продукт, розташовані прямо біля місць видобутку.
Ну і, звісно, вугілля. Куди ж без нього? За експортом кам'яного вугілля Австралії просто немає рівних. Уявіть, воно забезпечує близько десяти відсотків усього австралійського експорту. Це паливо, що живить промисловість Японії та багатьох інших азійських країн.
А ось цей цікавий факт ідеально перекидає місток до другої опори сировинної економіки Австралії – тваринництва. Справді, овець там у три-три рази більше, ніж людей. Так що від копалин переходимо до не менш масштабного аграрного сектору.
Так, Австралія – це найбільший у світі постачальник вовни, переважно від знаменитих овець породи мерінос. Також вона серед лідерів за експортом яловичини та телятини. А якщо говорити про рослинництво, то тут, звісно, домінує пшениця, більша частина якої, сімдесят-вісімдесят відсотків, іде на експорт.
Але стоп! Думати, що Австралія – це лише шахти та фарми, було б величезною помилкою. Історія на цьому зовсім не закінчується. Давайте тепер перейдемо до іншого, сучасного боку австралійської економіки і подивимось, як усе це поєднується.
А ось тепер, мабуть, найдивовижніший факт. Попри всю цю репутацію сировинної держави, сектор послуг генерує понад сімдесят відсотків В В П Австралії. сімдесят відсотків! А сільське господарство та видобувна промисловість, про які ми говорили, разом складають лише близько п'яти відсотків. Ось він, той самий парадокс у всій красі.
Що ж це за такий потужний сектор послуг? Ну, по-перше, це фінансові центри світового рівня – Сідней, Мельбурн. По-друге, це освіта, яка приваблює сотні тисяч іноземних студентів. По-третє, це, звісно, туризм – мільйони відвідувачів щороку. І нарешті це інформаційні технології, які активно розвиваються, наприклад, у технополісі Хайтек-Сіті.
Гаразд, але як ці два світи, сировинний і постіндустріальний, взагалі співіснують? Щоб це пояснити, економісти вигадали спеціальний термін «економіка двох швидкостей». Давайте розберемося, що це таке. Якщо простими словами, то економіка двох швидкостей – це коли різні частини країни розвиваються, ну, зовсім по-різному. Одні регіони стабільно, але повільно, а інші – дуже стрімко, але з шаленими коливаннями.
І цей поділ можна буквально побачити на карті. Ось беремо Південний Схід, штати Новий Південний Уелс та Вікторія. Тут у нас фінанси, послуги. Все росте стабільно, хоч і повільніше. А тепер дивимось на захід і північ. О, це зовсім інша історія. Тут панує видобуток. Розвиток може бути шаленим, але він дуже мінливий. Все залежить від світових цін на сировину.
Така двоїста економіка, звісно, потребує величезних ринків збуту. І за останні десятиліття фокус австралійської торгівлі змінився просто кардинально. Вона повністю переорієнтувалася з далекої Європи на своїх найближчих сусідів. І сьогодні головні торговельні партнери Австралії – це, звісно, її сусіди зі Східної Азії. Насамперед, це Китай, а також Японія та Південна Корея. Саме їхні промисловості є головними споживачами австралійської сировини.
Давайте підсумуємо, що Австралія продає світові. Переважно мінеральну сировину – це сорок п'ять відсотків, та сільськогосподарську продукцію – тридцять п'ять відсотків. А що купує? Готові товари – машини, обладнання, хімікати, споживчі товари. Це, власне, класична модель для країни, яка неймовірно багата на ресурси.
І наостанок давайте поставимо головне питання. Ця унікальна двошвидкісна модель економіки блискуче працювала десятиліттями. Але чи є вона стійкою в довгостроковій перспективі? Особливо зараз, коли світ так швидко змінює свої технологічні та енергетичні пріоритети. Майбутнє Австралії, схоже, напряму залежить від відповіді на це питання.